Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про освіту і наскільки вона важлива для художників, діджитал-художників. Я розповім трошки про себе, щоб ви знали контекст. Мене звати Олена Ярошенко. Я працюю в геймдеві з 2011 чи 2010 року. Доволі давно. І за ці роки я, в принципі, можу зробити якісь висновки, чи потрібна освіта, професійна освіта в цій сфері. Я сама отримувала професійну освіту, але це було, звісно, що дуже давно. І після цього в мене був перерив в малюванні десь років 7 точно. Я займалась більше графічним дизайном, тому що це була єдина робота, <laughs> на якій в ті часи можна було більш-менш заробити. Працюю вже дуже давно. Геймдев тоді тільки зароджувався, я не сильно про нього знала і не сильно хотіла туди йти, тому що я думала, що всі, хто грають в ігри, вони нещасні залежні люди, які цілими днями грають. Це як навіть не алкоголізм, як наркотик. Це і є наркотик, як і інші наркотики. Легкі наркотики, це можна контролювати і використовувати цю залежність тільки як розвагу, а не як ціль життя. Тому я через якийсь час вирішила все ж таки попробувати йти в цю сферу. І перша моя IT-компанія була десь у 2010 році. І за ці роки я поміняла декілька компаній, побачила доволі багато художників. Зараз молодь зовсім по-іншому сприймає навчання і роботу, не гірше, по-іншому. Розкажу чисто про свій досвід. Я закінчила художню академію в Харкові, графічний факультет. Так, як я вже сказала, деякий час я не працювала як художник, більше працювала графічним дизайнером, малювала небагато. Я свої навички трохи підзабула. <laughs> Ну, але починати не з нуля, а вже з якимось бекграундом, заново малювати все ж таки легше, ніж зовсім початківцю. І потім, коли вже пішла в геймдев і почала більше малювати, я навчалася самостійно. І самостійно, і отримувала досвід в якихось курсах. Я проходила декілька курсів, всі курси були корисні. Що я бачу серед своїх колег? На жаль, я зараз буду як ця стара бабка. Освіта зараз гірше, <laughs> ніж була раніше. Я маю на увазі академічний малюнок, який, я вважаю, якщо ви щось малюєте в геймдеві, вам пригодиться. І сама велика проблема, щоб цей академічний навик гарного малюнку набути, то вам треба багато часу і класний викладач, багато практики. Плюс у вас має бути стимул самим себе, ну ви знаєте, як змушувати самого себе постійно малювати, і тому все ж таки тут класичне навчання виграє, що ви хочете, не хочете, але ви все одно будете ходити і періодично малювати, і вам буде Професіонал підказувати, де ви не праві в малюнку. А от якщо ви вчитесь самостійно, так теж це можна, але ж можна зайти не в ту степь, все одно з викладачем воно швидше, правильніше. Я вважаю, що академічне навчання корисне, наприклад, для створення ком'юніті. Тобто там ви будете впродовж 2-3 років спілкуватися зі своїми колегами, там буде формуватися ваш смак, там у вас можуть з'явитися друзі, з якими ви потім будете підтримувати стосунки. Там у вас може формуватися бачення, як краще далі розвиватися. Це плюси. І також, якщо вам пощастить з вузом і у вас буде достатньо годин малювання академічного рисунку, можна і живопису, але рисунка важливіше, це у вас з'явиться великий скарб знань, які потім ви будете приміняти в своїй роботі. На перший погляд здається, навіщо ці от всякі черепа і обрубовки малювати, але потім прям воно видно по рівню художника, хто отримував освіту, а хто ні. У них прям є різниця. Але це можна, звісно, все отримати і на курсах, хоча я не знаю, як академічний рисунок, фігуру малювати на курсах. Ну, тобто ходити кудись так само навчатися, як в академії, та можна. І на курсах ви не будете, можливо, витрачати час на непотрібні вам знання, якими напічкують академічні вузи, і студенти мають все одно їх здавати, витрачати на це час. Це мінус академічного навчання. Але якщо все ж таки це хороший вуз, то там, скоріш за все, будуть хороші академічні художники з великим досвідом, які вас навчать прям малювати краще і правильно. Якщо у вас буде бажання постійно практикуватися. Курси теж саме. Можна купити хороші курси, можна не дуже, і там теж можуть бути хороші художники, які вас навчають, можуть бути не хороші. Але я не знаю жодних курсів, які б тривали декілька років, як академічне навчання. А я вважаю, що в практиці академічного рисунку все ж таки важлива кількість затраченого часу. Це як практика в спорті. Практика має бути з хорошим тренером, тобто з досвідченим викладачем. Це буде тоді продуктивна практика, а не просто сам по собі щось малюєш і можна так не просунутися і за 2-3 роки. Це плюси академічного навчання. Мінуси, я вже трошки сказала, що бувають якісь непотрібні предмети, на які ви витрачаєте час. Чому академічне навчання не дорівнює курсам? В академічних вузах не дають професійних знань. Тобто, якщо ви йдете потім в геймдев, вам треба все одно пройти якісь курси, або самостійно навчатися, або вас будуть, якщо пощастить, навчати вже на роботі, там, де ви працюєте, це якщо пощастить, тому що зараз такий великий вибір спеціалістів, що вже компанії беруть хоча б після курсів людей без досвіду, але хоча б після якихось курсів, якимось портфоліо, як більш заточеним професійно, а не просто там якісь там принцески в аніме стилі.
Хоча такий стиль теж, як виявилося, потрібен в геймдеві, але його поки що не так багато, як казуальних ігор. Але навіть для казуальних ігор потрібні академічні знання для малювання їх. Навіть якщо використовувати штучний інтелект, треба знати, як його правити, цей штучний інтелект, якщо якийсь артефакт не той намалює. Тому знання потрібні. Я думаю, що академічний вуз не заміняє хороші курси, а хороші курси не заміняють академічний вуз. Ну, принаймні, я не знаю жодних таких курсів, які б давали таку ж саму підготовку саме по академічному малюнку. Повторюю, він потрібен, як художньої академії. Треба вибирати хороші академії. Не знаю, як зараз вчать в Харківській академії, тому що зараз це онлайн, зараз війна. Львівська академія, коледж Труша непоганий, кажуть, по підготовці академічного рисунку. Навіть я думаю, що він найкращий з художніх вузів, то, що у нас є в Україні. Всі інші там, не знаю, щось в Дніпрі готують. Але це дуже залежить від вас. Якщо у вас є бажання навчатися рисунку, є сила волі на академічну практику, є бажання навчитися, ви подолаєте це все. Якщо нема бажання, то ходите ви не ходите, можете поступити в найкращий вуз. Якщо ви не будете практикуватися, то у вас нічого не вийде. Я можу сказати по своєму досвіду, що я бачу по людям, які приходять в геймдев, по їх роботам вже в геймдеві зразу видно, чи отримували якісь вони знання, чи ні. І буває так, що от видно, що непогано і симпатично малюють, і видно, що закінчували якісь курси, але коли діло доходить до чогось більш складнішого, наприклад, там фігуру якусь намалювати, голову намалювати, таке трапляється, <laughs> буває в роботі, то у них вже складнощі виникають там з малюванням. І тут уже прям треба швиденечко довчатися, як це поєднувати з роботою, а якщо у вас ще є уже на той момент і сім'я, це важкувато. Але можливо. Головне бажання. От, тому я за те, щоб отримати академічні знання в художньому вузі, в хорошому. Не думаю, що потрібно саме закінчувати цей вуз. Диплом. Ну, мені диплом не знадобився. Пару разів мене питали диплом, і не коли я кудись влаштовувалась на роботу, а коли вже було там офіційне оформлення, наприклад, тобто це просто як папірець, який потрібно було там десь показати при офіційному працевлаштуванні. Я думаю, що якщо його немає, то так теж можна влаштовуватися на роботу. Головне, щоб у вас був досвід і знання, щоб у вас було хороше портфоліо і досвід роботи, або досвід навчання хоча б. І для того не потрібно, я думаю, що сидіти до диплому в якомусь вузі, тобто 2-3 роки повчитися, я думаю, достатньо. Це моя особиста думка. Я навчалась 6 років, це як медики навчаються. Це було дуже довго, і я вважаю, що можна було навчитися 3 роки, і цих знань мені б вистачило. Бо потім 3 роки ми вже не так активно вчилися, і всі підробляли десь, працювали.
Ну і так, це були додаткові 3 роки для того, щоб наші викладачі отримували зарплатню, скажімо так. Так, вони давали якісь ще знання, але це вже було в відсотковому відношенні настільки небагато, порівнюючи з першими 3 роками, що можна було далі і не довчатися. Але оця от думка, що треба все ж таки отримувати диплом, ну, такое. Я б не отримувала, якби зараз я вчилася з тими знаннями, що зараз в мене є про роботу. Важливіше знання, ніж папірець. І потім, після академічного навчання, 2-3 роки академізму, я би пішла на курси на хороші і отримала знання саме професійні для роботи, куди ви там вирішите піти. Там є ж різні напрямки, є там UI, там більше не малювати, все ж таки більше дизайну, але є і малювати, що стосується геймдева. Є художники оточення, там де більше ви там інтер'єри малюєте або пейзажі. Є художники персонажам, є концепт-художники, які малюють більше концепти, скетчі, ідеї, а є художники всяких там предметів. Всюди потрібні знання. Можете от фокусовані курси от саме на той напрямок, куди ви обрали, йти, отримувати знання і потім подаватися кудись там, розсилати резюме і на співбесіди. Як шукати роботу зараз в геймдеві, це, я думаю, тема для окремого відео. Поговоримо про це в наступних відео. А я хочу, щоб ви написали в коментарях свою думку про освіту, якщо ви в цій професії, як ви думаєте, чи потрібна професійна освіта, яка саме у вас освіта. Якщо ви зараз тільки плануєте отримувати освіту і думаєте, куди піти, я вам раджу дуже уважно вибирати, дивитися відгуки і про художній вуз, і про якісь комерційні курси. Ну і додам, що і коли ви закінчите і художній вуз, і курси, це буде не останнє ваше навчання в цьому житті. І вам прийдеться навчатися постійно, щоб бути на плаву, щоб бути конкурентним художником і мати переваги перед колегами. Вам треба буде вчитися постійно, постійно додавати собі якісь курси, самоосвітою займатися, тому це довгий шлях. І йти туди треба тільки коли любиш це діло, бо інакше вам буде важко. Ну що ж, я думаю, що це все, що я хотіла сьогодні сказати про художню освіту для діджитал-художників, для художників геймдева. А я вам дякую за те, що подивилися це таке неструктуроване балакуче відео. Вам я бажаю зробити свій правильний вибір професії своєї мрії і до зустрічі!